Сучасне обладнання має спрощувати роботу українському бізнесу, а не навпаки. В цьому відео про наші актуальні втілення – від рідної мови контролера, повної мобільності та до нової надійної конструкції дозатора, яка полегшить фасування паливної гранули. Наша команда ABC Tech ще у 2007 році спільно з Енергобіопром почала виробляти лінії гранулювання під ключ. За всі ці роки ми працювали з багатьма різними підприємцями. Головна задача обладнання на виробництві – простота. Тому наша команда ABC Tech представляє оновлений пелетний дозатор. Такий ж надійний, як і попередній ВДСВ-1, але простіший у використанні, з більшою мобільністю. Пелетний ваговий дозатор ВДСВ-4 створений виключно для фасування паливних гранул і комбікорму від 1 до 50 кг. Фасувальник має аспірацію по всій поверхні вібролотка, який працює як сито, виловлює всю пилюку і весь бруд. Після чого ваші клієнти отримують чисту гранулу в упаковці. Пелетний фасувальник має пам'ять на 10 вагових доз, а поличка, яка швидко знімається, значно спрощує зміну дози, наприклад, з 3 на 15 кг. Для малих доз потрібна додаткова маленька лійка. Для заміни відкручуєте два болти. Великий екран, котрий запрограмований на рідній мові і розташований спереду, значно полегшить процес фасування та налаштування. А подвійний електромагніт забезпечує на практиці продуктивність до 2 тонн за годину з точністю до 0,35%. Також ми розробили педаль із захистом від пилу та вологи і нову поличку, яка зробила апарат повністю мобільним. Але разом з цим полиця зберегла свою надійність. Така противандальність обумовлена тим, що тензодатчик легко пошкодити при падінні мішка або якщо наступити. Раніше ваги знаходились на підлозі. Щоб перенести станок, потрібно було відключати кабель тензодатчика, іноді оператор це забував, а кабель рвався. На ваги було легко наступити. Ваги були на болтовому з'єднанні та баранчиках. Це займало час. Тепер налаштування, яке стосується висоти пакета, займає один рух. Виросла також швидкість дозування, адже лоток став ширше та зберіг свою надійність при вищій продуктивності. Індуктивний датчик дозволить повністю відмовитися від педалі. Надійність обладнання – це вільний час від поломок у майбутньому. Тому кожний виріб ми тестуємо в роботі перед відправленням. Але техніка – це техніка і може виходити з ладу. Якщо таке трапилось, ми беремо всю головну біль діагностики проблем на себе.
Телефонуйте до нашої техпідтримки, і ми із радістю допоможемо вам у телефонному режимі. Не змогли вирішити по телефону, відкручуєте три болта на рамі і відправляєте шафу нам. Після цього ми надішлемо відремонтовану або нову шафу, щоб не було простою. Дана модель є серійною, тому запчастини у нас завжди знайдуться. Самопочуття працівників крайньо важливе. Просте управління спрощує роботу і, як наслідок, менше відволікань та втоми під час робочого дня. Простота в управлінні – простота в навчанні. Для навчання оператора потрібно до 15 хвилин, після чого людина зможе працювати на дозаторі вже самостійно. Все, що потрібно працівнику, це ставити пакет і закріплювати його зажимами, натискати на педаль або доторкнутися до датчика. Після цього апарат сам зважить дозу і оператору всього лише необхідно відкласти заповнений пакет. Далі цикл повторюється. Для контролю є журнал загальної ваги і кількості доз. Процес фасовки супроводжується світловими сигналами, а також динамічною картинкою на екрані. Що стосується кількості співробітників, то можуть працювати як один, так і два оператора для збільшення виробничої потужності, враховуючи максимальну швидкість наповнення пакета. Ми самі виробляємо та програмуємо контролери, тому вони такі прості в роботі та налаштуванні. Якщо необхідно переключити на контролері продукт, це займає всього 2 кліка. А завдяки зручному меню на рідній мові, редагування налаштувань на нову вагу займає всього 5-10 хвилин. У шафі управління записані стандартні програми та є місце для підписання маркером ваших власних програм та налаштувань. Ми відправляємо товар по всій території України, а також у Європу, тому контролер має 5 мов. Фасувальний верстат має зручну висоту 178 см і легко підкочується під проміжний бункер, а також використовує побутову мережу 220 вольт. Стандартний бункер має 150 літрів, проте його можна збільшити до 450 і 750 літрів. Додатково можливо встановити оглядове вікно. Фасовочна установка відправляється уже зібраною і налаштованою. Ми фарбуємо порошковою фарбою у колір, який бажає замовник. Але якщо апарат зі складу, тоді доступний стандартний колір. Фасовка ведеться з подальшою запайкою, для чого можна використовувати запайщик нашого виробництва. Для експорту пелет ми допомагаємо в отриманні сертифікації за допомогою установки лабораторного обладнання, а також надаємо послугу по перевірці якості пелет. З вами був канал abctech Україна. Дякую всім за перегляд, ставте лайк та підписку, щоб підтримати наш канал. І купуйте тільки якісне обладнання. Всім па-па!